Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий, Божий Дух, наставник Божих дітей, наставник Ізраїля. Захисник Ізраїля. Той, хто є розрадником, той, хто дає нам розраду. Зійде на усіх вас, тому що без нього неможливо продовжувати триматися у вірі, неможливо людині, людина, яка є християнином, триматися у вірі, яка бореться, який бореться проти своєї плоті, проти цього світу. Бореться із д'яволом, бореться проти усього і усіх, щоб зберегтися у вірі, неможливо зробити це без Духа Святого. Ніяк, апостол Павло, який був під напрямком Духа Святого, сказав: якщо хто Духа Христа не має, той і не його. Тоді д'явол тас. Має доступ до людей, які не мають Дука Святого. Це те, що я можу розуміти. Апостол Іван він говорив в його посланні, не може доторкатися до Божих дітей. Він не торкається до Божих. І тоді, і тоді людина питає наступне: Наприклад, «Єпископ, роз'ясніть тоді, добре, якщо дьявол не може торкатися до Божих дітей, чому тоді я хворію, чому тоді є хвороби? Це часто причина того, що ми неправильно жили, погано харчувались, або проблеми, які є якісь генетичні. Які нам дісталися від батьків, це не обов'язково нечисті духи. Болячки це болячки. Звичайно, є дух хвороби. Ісус виганяв у тис, бісів, які, наприклад, давали людям стан, коли вони. Були глухі або німі і після звільнення люди починали говорити, але не усі хвороби є тими, хто які прийшли від нечистих духів від дьявола. Друзі там момент. Якщо ви слухаєте нас зараз, ви повинні розуміти, що без духа святого неможливо берегти себе у вірі. Ми бачимо це, люди, які якийсь час тримаються і думають, що мають Духа Святого. Вони думають, що вони вірні Богу. Вони якісь труднощі, вони здатні подолати, але є ті бар'єри, які людина не може подолати. Чому? І за того, що немає Духа Святого, Він, Дух Святий, він нам дає цю силу, силу Божу. Він сам Бог всередині нас. Це не просто який дух, якийсь там. Це не просто якась ідея, ні. Це той, хто замість Ісуса зараз діє. На початку. В лінійній історії проявлявся Бог отець. Він прикликав Авраама, Ісака і так далі. Була було побудоване царство Ізраїля після цього, коли отець віддав сину владу, що він помер за нас за наші гріхи, і син прийшов в слухняності і віддав життя своє, був наповнений Духом Святим. Ісус витримав все те, що потрібно було, необхідно було витримати. Він помер, потім воскрес і піднісся на небеса із батьком там на престолі. І Господь Ісус обіцяв, говорячи, коли я піду, я вам відправлю іншого, втішителя, який завжди буде перебувати з вами, всередині вас, і з вами, та всередині вас буде. І сьогодні Дух Святий це наш наставник той же, хто направляв самого Господа Ісуса. І хто не має, той загублений, розумієте? Тому дьявол легко діє. Тому багато людей, вони гинуть, багато людей попадають, знаєте, такі смертельні засідки цього світу, і за того, що в них немає захисту, захисту від Духа Святого. І це Псалом 90, він показує нам дії Духа Святого, хто живе під покровом Всевишнього, то в тіні Всемогутнього Він мешкає. І це чудово. Це прекрасно. Це приносить нам такий духовний комфорт. І переконаність, віру, таку здорову, віру, що він із нами, він із нами. І більш того, я скажу, якщо ви хочете знати дійсно, маєте ви Духа Святого чи ні, давайте дещо я вам скажу. Як я можу дізнатися, що Дух Святий зі мною? Як в мене є ця впевненість? Звідки? Ви знаєте? Це переконаність, це щось особисте. Я із ним, я живу для нього. Я живу і підкоряюся його напрямку. Без його напрямку я ніхто і ніщо, ви знаєте? Я не можу нічим ні з ким поділитися, без Духа Святого. Я не знав би, що говорити, я не знав би, як чинити. Я не знав би, як без того, жити. Я би не існував. і все. Чому? Тому що він є есенцією Божою всередині нас. У мене є абсолютно особиста впевненість, знаєте, переконаність в тому, що я із ним. Мені дає цю впевненість, що він зі мною. Тому що якщо я з ним, тоді він зі мною. Якщо я не з ним, якщо у мене сумніви, що я з ним, тоді звичайно, в мене будуть сумніви, що я буду з ним. Тоді, друзі мої. Перевіряйте себе в цей момент. Якщо ви наповнені сумнівами, страхами. Якщо у вас всередині є невпевненість, якщо ви така людина, яка живе в занепокоєнні, Питання таке. Ви з Богом? Ви скажете так, єпископ, я не знаю. Насправді, тоді ні. Ви знаєте, що ні. Ви повинні розуміти і правді в очі дивитися. Не намагатися обманювати. Ви знаєте, ким ви є, розумієте, ким ви є, яка у вас віра. Якщо ви всередині у себе маєте сумніви, що ви від Бога. Звичайно. Це сумніви, ці сумніви, що Бог із вами, вони існують. І Він не з вами тоді. Все залежить від нас. Я знаю, що більшість людей, вони переконують себе, що вони Божі. Але їхнє життя, їх життя, у цілому, я можу сказати, це, знаєте, це суперечність християнській вірі. Це щось не схоже. Як вони можуть бути Божими? Боже цей той, хто слухає і слухняний Слово Божому. Це реальність, мої друзі. Тоді ми говорили про Духа Святого, говорили. Вчора про хрещення і хрещення в водії також, ви знаєте, хрещення в водії настільки важливе, як і хрещення духом хрещення в воді. Воно важливе також, як і хрещення духом, тому що коли людина у воді приймає хрещення, це означає смерть для цього світу. Але коли ти хрестився в воді перший раз, другий, третій раз. Скільки разів? На практиці, насправді, ти продовжуєш у світі знаходитись. Ти продовжуєш любити цей світ і речі цього світу. Тоді моє питання таке. Ти не помер для себе, і тоді хрещення, це знаєте, щось таке як ритуал. Ти душу свою не омив, тільки тіло водою. Ти скупався, і тіло до сих пір. Живе для бруду цього світу це хрещення не мало ніякого сенсу. Також це торкається і Духа Святого хрещення духом святим. Коли люди мають хрещення духом святим, це обов'язково. Твої думки вони змінюються повністю. Твої цілі, проєкти вони змінюються, твої мрії змінюються. Коли людина хрещена Духом Святим, вона більш не чіпляється за людей. Не залежить від людей, від речей цього світу, від бачимого, тому що така людина стала самим храмом. Всередині вона має це багатство Боже на землі. Це дуже важливо, мої друзі, коли Ісус говорив, Показуючи, що відбувається із людиною під час хрещення Духом Святим. Він народжується із гори. І нова природа, нове творіння з'являється, духовно кажучи. І ця духовна природа нова. Вона може подолати цей світ світ, який. Брудний, знаєте, людина вона має здатність витримати і подолати це пекло на землі. Чому? Тому що така людина стала новим творінням, нові думки отримала, нове серце, також і хрещення в воді. Коли людина дійсно приймає в хрещення в воді, тоді. Людина помирає для цього світу, і вона ігнорує цей світ і живе для віри, для слухняності Слову Божому. Така людина починає, можу сказати, шукати цю печатку Духа Святого і після цього отримує нову природу, божественною самою стає, і вона готова крізь пекло. Пройти і перемогти, тому що Боже. І те, про що апостол Іван говорив, що до Божих дьявол торкатися не може. Розумієте, мої друзі? Тоді, слава Богу, я знаю, що багато людей не розуміють наш, нашу мову, наші слова. Наше послання не зрозуміле, тому що не народилися згори. Розум такої людини продовжує до сих пір, продовжує жити із цією плотською і цією складовою, яка дісталася від батьків, а не від Бога. І коли згори народжується ця людина, тоді, слава Богу. Все змінюється, і це прекрасно. Це благословіння, мої друзі. Це те, що я усім би хотів у цьому світі запропонувати, щоб люди усі мали це хрещення. І одразу після хрещення, якщо дійсно воно справжнє, якщо людина дійсно хоче для Бога померти і з Богом війти в заповіт, вона занурюється. Можу сказати, у ці водії. Вона хоронить свою стару природу, і потім піднімаючись з води, воскресає для нового життя. Це те, що повинно відбуватися. Дух святий, коли сходить, те ж саме. Але Дух Святий це думки Божі, думки Божі всередині людини, всередині нового творіння. Людина Після водного хрещення стає новою, і на неї Дух Святий сходить. І Буває навіть раніше до хрещення водії людина отримує Духа Святого. по різному буває але якщо людина не померла для цього світу, розумієте, нічого не відбудеться. тому так важливо розуміти, що означає хрещення воді, і ми будемо продовжувати про це говорити. Тому що багато хто говорить, іпископ, я вже два рази хрестився в водії і я не знаю навіть. Ще раз треба чи ні? Не потрібно питати ні у кого, ні у мене, ні у людей. Це твоє особисте, це твоя особиста точка зору між тобою і Богом. Це твої близькі відносини з Богом, і все. Ніхто не може вам говорити конкретно, а ти хрестився по справжньому. Чи не по справжньому ні? Звичайно, плід – не дар. пліт показує ті, хто дійсно померли для цього світу і народилися, щоб Богу служити. Слава Богу! Тоді будемо продовжувати завтра. Нехай вас Бог благословить. До зустрічі.